Інцидент із багатьма запитаннями. В Івано-Франківську поліцейські нібито затримали чоловіка з документами про відстрочку від мобілізації. Його дівчина стверджує, що в нього забрали телефон і примусово повезли в лікарню проходити ВЛК. Згодом хлопець таки вийшов на зв'язок і розповів, що з ним трапилося. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 11 листопада в мережі з'явилася інформація про те, що в Івано-Франківську чоловіка нібито затримали поліцейські та люди в одязі без розпізнавальних знаків. І все це попри те, що він мав усі необхідні документи про те, що за станом здоров'я він виключений з військового обліку. В момент затримання потрапив на відео.
Оп, от його вже і пакують. От його вже і пакують.
Реально?
Де? Оба.
Реально.
<laughs>
Перший раз це бачу. Реально із силою ще й пакують.
Ну і не сильно прочався.
Ну, щось там так.
Оба.
Добре, в магазин ти вже не йдеш.
Тікати.
Братан, дивись, обходять, заходять. Не чіпай!
На що ви це робите?
Не чіпайте!
Ну, а на що ви це робите?
Не...
На що ви це робите?
Ну, нормально.
Сідайте в машину. Сідайте в машину.
Чого я повинен сідати в машину?
Сідайте в машину. Андрій, давай звідти.
Його дівчина стверджує, що в нього забрали телефон і примусово повезли в лікарню проходити ВЛК. Її хлопець, якого звати Костянтин, згодом вийшов на зв'язок і сказав, що працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки самі зробили йому військовий квиток та підписали за нього документи. Він відмовлявся це робити, бо мав довідку про непридатність за станом здоров'я. Після цього чоловіка, як пише дівчина, повезли до Рівного. Тим часом її аккаунт у Телеграм нібито зламали і від її імені просили знайомих відправити кошти. Його почали змушувати сідати в машину люди без форми. На відео це чітко видно. У Кості були з собою всі необхідні документи, які зазначають, що він виключений з обліку та має довідку про непридатність по стану здоров'я. В нього забрали всі документи та відвезли в лікарню примусово проходити ВЛК. На нього тиснули та забрали телефон. Поки я намагалася зв'язатися з адвокатами, мій телеграм зламали, видалили чати з адвокатами, яким я писала, та відео, де його затримають. Але відео в мене збереглося.
Це відбулося швидко та саме в момент, коли у Кості забрали телефон. Також писали від мого імені та просили скинути кошти. 7100 гривень на картку. Я думаю, це було зроблено спеціально. Костя виходив на зв'язок декілька разів з телефону чоловіка, який був з ним. Потім їх розділили. Близько опівночі мого Костю перевезли в нове місце, де сказали очікувати. Віддали телефони, і ми якийсь час були на зв'язку. Потім Костя написав, що працівники ТЦК зробили самі військовий квиток та підписали все за нього. Костя відмовлявся підписувати документи, бо ще раз наголошую, в нього є документи та справка про непридатність по стану здоров'я. О 2:00 Костя написав, що його везуть у Рівне. Там повідомили, що чоловік на вимогу показати документи, які надають право на відстрочку, показав висновок Сєвєродонецької ВЛК, виданий 2021 року. У правоохоронців цей документ викликав підозру, тому громадянина забрали до обласного об'єднаного центру мобілізації для з'ясування усіх деталей. Повторно проходити військово-лікарську комісію громадянин відмовився. Натомість, кажуть у ТЦК, він почав поводитися агресивно, тому медики викликали слідчо-оперативну групу. Під час вивчення військово-облікових документів медики звернули увагу, що відстрочку даний громадянин отримав згідно статтею 38, яка передбачає виключення з військового обліку у зв'язку з тяжкими захворюваннями серця. Однак у документі з явними ознаками неякісної підробки було вказано зовсім інший діагноз. Крім того, медичні працівники під час детального огляду документа виявили явні ознаки підробки на печатці органу, який його видав. У зв'язку з відсутністю військово-облікових документів чоловіка його було відправлено у навчальний центр для проходження курсу базової військової підготовки. А сам документ, який має ознаки підробки, спрямували на експертизу. Ще раз наголошуємо, ніхто не буде звільнений від відповідальності. Кожен понесе суворе покарання, як і ті, хто купує довідки, так і ті, хто їх продає. Останнім часом дедалі частіше з'являються повідомлення про те, що військовозобов'язані українці користуються липовими документами. Зокрема, для того, аби перетнути кордон. Так, нещодавно і у пункті пропуску Вилок прикордонники Мукачівського загону припинили спробу незаконного перетину кордону. Потрапити в Угорщину з фейковими документами спробував 34-річний житель Черкащини. Чоловік прибув у пункт пропуску разом зі своїм 62-річним батьком. Як підставу для виїзду за кордон під час воєнного стану чоловік надав інспектору медичний висновок про наявність у його батька порушення функцій організму, через які невиліковно хворі особи не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися і потребують соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі. Однак прикордонники помітили дивну інформацію в документах чоловіка.
З-поміж інших, однією з таких ознак було те, що у переліку лікарів, членів лікарсько-консультативної комісії, яка нібито здійснювала комплексну оцінку порушень функціонального стану організму 62-річного пацієнта, було вказано прізвище дитячого ендокринолога, який не бере участі в засіданнях ЛКК. Для подальшого прийняття правового рішення правопорушника передали співробітникам поліції. За фактом спроби використання українцем підроблених документів прикордонники направили в Нацполіцію повідомлення про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України. Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів.
Підробляють не тільки медичні довідки, а й паспорти та документи в ТЦК. Про це розповів начальник прес-служби ДПСУ в Чернівецькій області Ігор Заруднєв. Однак, каже військовий, що такі документи ретельно перевіряються.
Йдеться про те, що закон дозволяє людям, непридатним до військової служби, законно перетинати кордон.
Такі документи ми дуже ретельно перевіряємо і виявляємо підроблені. Якщо говорити про осіб з інвалідністю, то закон передбачає варіант супроводу родичів з інвалідністю. Людина оформляє догляд і може разом зі своїм підопічним виїхати за кордон. Проте підробок багато. Що стосується відміток Міністерства закордонних справ та Державної міграційної служби, то є категорія людей, які є громадянами України, але постійно живуть за кордоном. Це дає їм право перетинати кордон, у їхньому паспорті є спеціальна відмітка. Аферисти ж намагаються підробити таку позначку за чималі гроші. Чоловіки підробляють паспорти і видають себе за іноземців, однак такі ознаки підробки легко помітити.
А на Одещині місцевий підліток намагався незаконно переправити вісьмох чоловіків за кордон. Нічні мандрівники намагалися непомітно пробратися через кукурудзяні поля до Молдови через Придністровський сегмент кордону. Охоронці держрубежу задіяли коптер із тепловізором, аби швидко виявити потенційних утікачів. Попри вимоги зупинитися, чоловіки намагалися втекти від прикордонників, але попереджувальні постріли вгору зупинили їх. Як з'ясувалося, 16-річний місцевий ватажок прокрутив оборудку з незаконно переправлення чоловіків за кордон. Своїх клієнтів він знайшов через телеграм-канал, а вартість послуги переправлення варіювалася від 7 до 10 тисяч доларів США. Однак бізнес-схема юного підприємця прогоріла. Щодо переправника направлено повідомлення до Нацполіції, оскільки в його діях вбачаються ознаки кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачається статтею 332 Кримінального кодексу України – незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Відносно затриманих чоловіків складено адмінпротоколи, справи скерували до суду. Ще один юний підприємець за 10-15 тисяч доларів допомагав ухилянтам виїздити за межі України. Під виглядом юридичної послуги 22-річний правник пропонував військовозобов'язаних допомогу з виїзду за кордон.
За даними слідства, підозрюваний на інтернет-сторінці очолювальної ним фірми під виглядом надання юридичних послуг шукав військовозобов'язаних чоловіків, які готові платити гроші за незаконний перетин державного кордону України. Він пропонував допомогу в отриманні документів про відстрочку від призову на військову службу, а також сприяння в отриманні потрібних висновків військово-лікарських комісій для зняття з військового обліку. Вартість виготовлення документів для зняття з військового обліку або виїзд за кордон підозрюваний оцінював від 10 до 15 тисяч доларів США. В ході досудового розслідування задокументовано низку фактів отримання ним грошей.
Наразі керівнику юридичної фірми повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Встановлюється причетність інших осіб до вчинення кримінального правопорушення. Молодику загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. А що про такі інциденти думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.